Зараз в Деснянському районі знаходимося. За мною ви бачите будинок, в який сьогодні вночі влетів шахед. Внаслідок сьогоднішньої атаки ми маємо троє загиблих в нашому місті. 29 людей, 29 постраждалих, 7 зараз знаходяться в лікарні, 6 дітей, наймолодшому 4 роки, які постраждали. Роботи зараз ідуть, штаби розгорнуті, надається допомога. Зараз збирається вся інформація, будуть робитися обстеження відносно тих будинків, які постраждали. Тобто все йде по алгоритму тому, який прописаний, це надання допомоги всім тим людям. Я звертаюсь до кожного з постраждалих розгорнути штаби. Звертайтесь до штабів, де ви зможете отримати чітку інформацію. Яким чином, що стосується переселення, що стосується вибитих вікон, що стосується допомоги, вся ця інформація в штабах вам можуть надати цю інформацію.